Капеланське благословіння на 6 квітня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо від Ісуса своїм учням такі слова. Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, а для того, щоб самому послужити і щоб душу свою віддати на викуп багатьох. Це він відповів учням, коли вони стали сперечатися, хто із них більший. І тоді він сказав, що більший той, хто з вас найменший, і той, хто буде всім слугою, всім рабом, той і найбільший. Правда, дивна наука? А якщо я подивлюсь в своє життя і почну співвідносити, як я живу, або для чого я служу, для чого я живу, щоб мені служили, чи для того, щоб душу свою віддати на викуп за багатьох. І коли я подивлюсь, що говорить Ісус і як Він служить, то завжди в серці у мене закрадеться така думка, що і мені так потрібно жити. Саме так. Не збирати скарбів земних, полегшення свого стану, а навпаки, дивитися не на себе, не на свої труднощі, а на тих, хто поруч зі мною, щоб їм послужити, щоб душу свою віддати за викуп багатьох. Ми думаємо, що це таке нещастя, що таке, знаєте, отяження свого життя. Але той, хто вірить Ісусу, той вірить іншим словам, що тягар мій легкий, і ноша моя теж легка. Як це прийняти, збагнути, осягнути? Та той, хто йде за Ісусом, це вже осягнув, бо він бачить, що, незважаючи на труднощі цього земного життя, як легко бути з Ісусом. І це Не можна переконати якимись доказами. Це відчувають лише ті люди, які йдуть цим шляхом. А важко відмовитись від пристрастей, від гріхів, які тебе опанували. Так, важко. Але коли ти від них відмовляєшся, то і путь стає легким. Долаєш ці пристрасті, перемагаєш гріх. І пояснити це, довести це, вивести якусь формулу з цього неможливо. Але той, хто йде цим шляхом, може поділитися своїм досвідом. Тих невеличких перемогах, які і в моєму житті були, я думаю, що в кожному з нас, ми завжди можна поділитися. Але коли ти почав перемагати, ти бачиш, скільки у тебе ще поразок, які треба переробити в перемоги. І от тоді вже не озираєшся назад, коли відчув смак перемоги або смак переможця, а береш ту переможну силу з собою і йдеш перемагати. Перемагати в першу чергу самого себе. Тобто те гріховне і те пристрасне, яке у мене закралося, або навіть з народженням всілилося, а потім ще я й надбав свого. І цей шлях переможця, він виявляється з Богом легкий, а без Бога дуже важкий. Разом з ним ми переможці, а без нього завжди переможені. Так будемо переможцями, протягнемо його руку, візьмемо його протягнуту руку і підемо за ним, з його силою і з його світлістю, напевно, світом, який він несе і показує цю дорогу, проявляє її в темноті і освітлює. Амінь.